Сфоткала?
<laughs>
Нормально виглядаю в кадрі?
Охуєнно, я би сказав.
Ласкаво просимо на борт.
Жестяк.
Так.
От якщо про те сказати, як доброволець-десантник, це буде нормально чи ні?
Доброволець, який став десантником.
Доброволець, який став десантником. Круто. Друже, а можеш розказати трошки про свій бойовий, спочатку життєвий шлях, а потім бойовий?
Життєвий, народився, виріс на теренах Західної України. З маличку цікавився історією, закінчив історичний факультет. Принципово не йшов на військову кафедру, бо вважав, що людина має прохавати службу, а не просто там протерти штани раз в тиждень протягом 2 років. Потім Майдан, війна, і ось я тут зараз. Ну і все. Бойовий шлях спочатку добровольчі батальйони, а потім я вже в 17-му році пішов на контракт в десантно-штурмові війська.
Жестяк, до мене перезвонив мій друг вчора і каже: блін, там мене мобілізують, там туди-сюди, починає мені розказувати свою історію, ну, хоче, щоб я йому щось порадив, я не знаю. Ну, коротше, повістку вже дали, він вже звернувся в воєнкомат. Ну, і ми щось слово за слово там розмовляємо. Я ну, питаю, а ти взагалі, ну, ти хочеш служити? Він каже, я хочу вижити. Я кажу, та всі хочуть вижити, всі хочуть жити. Я кажу, ну, ти взагалі чим, ну, плануєш, що би хотів ти робити? Він каже, ну, я би просто хотів не втратити життя, тому що я нічого не знаю і так далі, порадь мені які війська. Ну, потім він мені щось говорить, я пробував там замазати, ну, там взятку дати, да, щоб там відкупитися від воєнкомів, але вони не беруть, ну і так далі. Я його зупинив і кажу, ну, друже, в першу чергу ти маєш пишатися тим, що ти робиш. І така секунда, от така тиша настала миттєва. Він каже, та ти розумієш, якби не дитина, не жінка, ну, якби не сім'я, я би вже давно пішов і так далі. Що би ти порадив от людям, які ще дотепер, можливо, вагаються, оце йти на службу, не йти на службу, то тих, кого мобілізують, ну, мабуть, це дві різні категорії людей. Що би ти їм порадив?
Ну, я їм би радив насамперед не боятися жити. Що це означає? Ми всі рано чи пізно помремо, так? Але питання як? І оці всі обставини, що там жінка, дитина, ну, це все теж може бути дуже тимчасово. В плані того, що прилетить ракета, не буде ні жінки, ні дитини. Я теж колись чув такі слова, там, о, та я би пішов на війну, але в мене мама, в мене там тато, якби я був сиротою, щоб мене нічого не тримало. Ну, у кожного у нас є мама, тато, але ж, ну, хтось має робити цю роботу.
І тому треба, от я б сказав, відноситись до війни як до якоїсь пригоди, де ти познайомишся з кращими людьми, зможеш випробувати себе, проявити, подивитися світ. Я кажу, я стільки поподорожував по Україні, ну, типу, і не просто так, як оці жлоби, що там прийдуть на пляжі, поваляються. Я жив з людьми, спілкувався, жив в цьому, в їхньому середовищі і спізнавав ту культуру, ту ментальність. Тому я кажу, війна – це можливість проявити себе, тому що немає нічого гіршого, ніж незреалізований воїн. Ну, немає нічого гіршого. Тому що б там не казали, там втрати, там ще щось. Ну, я скажу, от всі мої побратими, які вже пішли від нас, вони пішли дуже гідно, і от це треба мати за честь заслужити таку смерть. Тому не треба боятися. Не треба боятися, не треба боятися просто. Робити, що ти робиш, і буде, що буде.
Угу. Друже, а як би ти порекомендував вибрати військову частину чи рід військ, чим би займалась та людина, яка з цивілки, його мобілізують, або просто сам добровольцем іде, хоче служити? Як обрати собі частину військову?
Ну, друже, я скажу, що тут треба дивитись на кожен випадок окремо, бо кожна людина заслуговує на то, хто вона і що вона робить, правильно? Якщо ця людина взагалі не мотивована і боїться, що його десь мобілізують, ну, вона попаде в якусь, перепрошую, залупу. А людина, яка прагне, от у нас є приклад, людина хотіла попасти в десантно-штурмові війська. Він молодий хлопака, його ніяк не брали. Каже, 6 разів ходив цей воєнкомат, мене футболили, футболили, плюс сказали, ну все, тільки контракт. І він зважився, він підписав контракт, він попав в десантно-штурмові війська і каже, я не вірю, що я до сих пір тут. Я кажу, ну бач, ти так хотів, і життя тебе випробувало. Ти прийшов випробування, і ти отримав те, що ти хочеш. Якби він здався, ну то пішов би, не знаю, там в Нацгвардію, може, чи в ТРО, чи в механізовані війська. Я не кажу, що це погано, ну але це не то, що він хотів. І плюс він би, може би, попав, ну, до якихось таких людей, де от у нас порядок є, так, ми порядок, ми його тримаємо, там, дивимося за ним, його випробовуємо, щоб був він гідний нашої компанії.
Угу.
Він би, може би, попав до таких людей, які там трошки от, халявлять, там, попускають щось. Але це і зіграє мінус на бойових. Тобто можна бути в тилу, там, в якійсь дуже веселій компанії, попивати горілочку, але рано чи пізно ти попадеш в прожарку, як то кажуть, ну і там доведеться вигрібати. І як от теж говорила з побратимом, він каже, що мені пощастило не попасти олухом на війну, каже, бо це саме гірше. А я кажу, ну так, бо людина, коли потрапляє олухом на війну, вона платить за це ціну. І вона більше надіється на удачу, ніж на своїх побратимів чи на свої якісь вміння, навики.
Друже, що таке, що ти маєш на увазі олухом попасти на війну?
Ну, оце якраз отаким немотивованим, і як ти щойно наводив приклад, от людина там не знає, от мене заберуть, мене... Тому от цьому твому знайомому потрібно насамперед зрозуміти так, я йду, і я не просто хочу вижити, хочу робити роботу, хочу бути корисним для підрозділу. Далі йому потрібно зрозуміти, що він може принести. Та, якщо він, наприклад, от в нього вік там 40+, йому важко рухатись. Ну, типу, не то, що відставити, йому важко мати такі відстані, як молодняку. Тоді що він робить? В нього є водійські права. Він каже, я от знаю машину, я хочу бути водієм. І він добивається всього, щоб його поставили водієм. Тому що військова бюрократія, ти дуже сам розумієш, це ще випробування. І так само людина, от там, наприклад, о, я люблю там шпіляти на приставці, в нього там навики з джойстиком, він розбирається в смартфонах. Нехай йде оператором БПЛА, там, чи ну, там, оператором там, протитанкових засобів. Тобто, щоб людина усвідомила, які була чесна з собою, усвідомила, і що вона може дати, які слабкі сторони, гірші сторони, там, і рухалася в цьому плані.
Угу. Друже, і от якщо так взяти людину, яка, ну, як би це так вірно реалізована в плані тому, ну, забезпечена всім, що їй потрібно, в неї хороше життя, в неї сім'я, от там все гаразд, все складується дуже добре, їй не хочеться це от випробування проходити, тобто вона живе за певним там, за течією пливе собі, має там щось собі, ну і так собі живе, живе. І каже, мені так добре, для чого мені оці ваші всі випробовування, оця вся війна, ну для чого воно мені? Все, коли мене так все влаштовує.
О, дивись, друже, отак, спостерігаючи за народом навколо, можна зробити висновок, що ну, людина може бути байдужою, та, до цього всього, що відбувається. Але, як то кажуть, байдужість вбиває. Тобто, от йому життя дало, чи їй комфорт, та? І ця людина насолоджується цим комфортом. Але ж він не вічний, як казав Соломон, все минає. Ну і це мине. Так само, ну, треба розуміти, що все, що ти маєш, ти маєш платити за це якусь ціну. Тобто, в тебе є дім, в тебе є сім'я, ти маєш її захищати, ось і все. Ну, за тебе її ніхто не буде захищати. То для чого ти такий там чоловік, правильно? Якщо ти не можеш захищати свою сім'ю. Ти мисливець, ти здобувач, ти маєш здобути то, що тобі дало, заплатити щось за те. Якщо, ну, ти цього не гідний, ти не готовий платити ціну, ну, то життя в тебе це і так забере.
То, що не твоє, воно піде від тебе. А то, що має статися, воно станеться в будь-яких розкладах.
Жестяк, от таке питання. Що б ти порадив молодим командирам з сержантської ланки, в першу чергу, в другу чергу, це офіцерської ланки, які би ти дав їм поради, особливо тим, хто лише заступає в свої обов'язки. І що найголовніше, що потрібно зробити, щоб стати командиром, тим лідером в колективі, щоб тебе не лише визнали за посадою, а й лідером визнала сама група, яку ти очолюєш.
Ну, друже, спочатку дам пораду, та, що треба брати всю повноту відповідальності на себе.
Саме відповідальність ключове слово, так?
І це стосується і
Відповідальність є ключовим словом.
так, ключове слово. Так. Тобто це стосується так само і солдат. Наприклад, там людина водій, так? От вона може сказати, та в мене техніка не їде. Ні, давай, типу, скажи, чому не їде. Скажи, чи ти можеш зробити? Якщо можеш, то зроби. Якщо не можеш, то знайди, хто це зробить, хто тобі допоможе, хто навчить тебе зробити. Там, тобі щось не вистачає, знайди це. Там, вплоть до того, що там не тільки там волонтери чи держава, а купи. Тобі не вистачає на це коштів, там, скажи до свого колективу. Та, наприклад, це водій, він пересувається на техніці і скаже так, от ви їздите в мене в екіпажі, давайте товариство скинемося. Ну, він підходить до командира відділення, а командир відділення вже це вирішує. Все, там, скинулись, купили, бо поки на то чекати, можна чекати, але коли воно треба тут і зараз, або буде треба в короткий проміжок часу, то буде вже пізно, поки там ти почекаєш, поки тобі це хтось рішане. Треба брати все в свої руки, не нити, а обговорювати питання і їх вирішувати. Ну, тобто це відповідальність. Ну і в кожного вона різна. Далі ми вже зараз, тоді, може, з цього варто було починати. Ну, зараз треба окреслити, які командири беруть участь в бойовусі. Ну, бо я в основному займаюся бойовухою, тому буду говорити за це. Ми воюємо малими групами. Відповідно, це в першу чергу командир відділення, це головний сержант взводу, це головний сержант роти. І то деколи там головний сержант роти може там, та я сижу на КСП роти, типу, я цей. Бо є такі ГСР, ну, головний сержант роти, що заводять, навіть є головні сержанти батальйонів, які беруть і йдуть, заводять людей на позицію. Хоч вони можуть сказати, та я в штабі, я маю там займатися документиками. Ні, він бере і заводить. Він йде. Та, може він робить неправильно деколи, бо типу там по своїх функціональних обов'язках його не має там бути. Але він своїм прикладом, він показує, я з вами, я роблю, типу, роби як я, роби краще, ніж я. І це дуже правильно.
Тобто, вибач, друже, переб'ю тебе. Перше, це відповідальність, така порада, бути відповідальним, брати на себе, а друге, це показувати приклад.
Так.
Ну і ще, так.
Друже, а одну з книг, яку ти мені порекомендував прочитати, і я її прочитав. От чи, можливо, ну, чи спрацює оця от теза саме в цьому ключі, в цьому баченні, коли саме ГСР повинен включатися в роботу підрозділ, навіть відділення, ну, на СПшку завести людей, коли ризик перевищує можливості самої групи, тоді повинен включатись ну, старший командир, який віддає накази.
Так.
Тобто ризик, який наділяється командир відділення, він перевищує його можливості. То тоді цей ризик повинен брати на себе старший командир і його виконувати.
Так.
Чи вірно це буде?
Так, ну, звичайно, що вірно. От в мене були приклади, що от навіть людина от стоїть на посаді заступника командира бригади, і вона їде в роту, хоч це не він має цим займатися, та? Це має займатися там заступник командира батальйону по бойовій, ще щось. Але ця людина бере і їде, бо вона бере на себе відповідальність і вона знає, я маю вирішити це питання, я ставлю задачу. Тут проблема в його підопічних. Оті, що там, може, не хочуть, бояться, виляють. І тут він бере на себе відповідальність і своїм прикладом показує треба. Бо в нього стоїть задача. І він не буде потім казати, та в мене підопічні погані. Ну, це не має значення. Задача не виконана. Бій програний. А він ні. Він йде і робить. І говорить, стимулює, мотивує, показує прикладом. І ще так хотіла ремарочку таку сказати. От ми теж прогавили це в розмові, що є певні такі посади, які дуже важливі у них в роботі підрозділу, особливо малого. Це от старший стрілець, старший навідник, командир бойової машини. Це люди, ну, от, які теж мають певний рівень відповідальності, він теж визначений навіть статутом, але про них зазвичай забувають чи на них забивають, типу, та, то таке, то таке. Але ці люди теж, вони на своєму рівні, вони мають допомагати командиру відділення, вони мають брати на себе, там, як я ще раз повторюсь, повноту відповідальності і працювати.
Друже, а от, ну, зрозуміло, що в колективі все будується зазвичай на неформальних відносинах, ну, що особливо, що стосується низового рівня. От, може, ти підказав би якісь фішечки, які там, можливо, ну, там, працюють, та, саме на цьому рівні, я впевнений, що ти їх маєш. Чим би ти міг поділитися, як колектив можна злагоджувати в цьому плані?
Ну, як колектив злагоджений, насамперед треба його будувати, треба згуртовувати. Якщо, наприклад, це є відділення, то воно має жити разом, наприклад, на відпочинку. Так, от взвод відходить там на відновлення сил, вони живуть в одній хаті, там якійсь там, чи разом в бліндажі, тобто об'єднує побут.
І спільні всякі справи, наприклад, там, от ви поїхали просто по-людськи, тут інфраструктура працює, так, Донбас став свого роду таким Лас-Вегасом для військових, погодьмося.
Угу, побут.
Там виділити час і поїхати в баню, і подивитися на колектив. Якщо хтось зайшов зі всіма в трусах, значить ця людина щось приховує. <laughs> Ну це такі дрібниці, у нас такі були, і щось в них не то було.
<laughs> Хорош.
І насамперед треба людину стимулювати, але я скажу, не знущатися ніколи. Ніколи не знущатися. Тобто не можна сміятися з якихось людських там проблем, комплексів. Потрібно їх долати, потрібно людям дозволяти, стимулювати, ставати кращими. І треба відноситись, я всім кажу, що війна наш дім, підрозділ наша сім'я. Треба сприймати це як сім'ю. Ось і все. Треба робити все для неї. Навіть, може, жертвуючи то, що там в тебе в цивільному залишилось, тому що зараз війна, ми думаємо тим. От коли повернемося, будемо думати вже за своє цивільне. Треба викладатися по максимуму. Ну і, відповідно, ми підходимо до того, щоб бути прикладом в тому всьому.
От я трошки. Угу. Угу.
Бути справедливим насамперед, карати, але справедливо карати. Якщо не зрозуміло, то пояснити за що. І насамперед бути чесним. Бути чесним з собою насамперед і дуже своїми підлеглими. Ну і також я вважаю, що треба бути чесним з командиром, тому що рано чи пізно брехня виходить. І тоді командир перестане тобі довіряти і ділитись з тобою інформацією. А це чревато. Тут ще ми забули, до речі, згадати про офіцерський рівень. Тобто це командир взводу і командир роти, ті, що беруть участь в боях напряму, ті, що мають брати. І то командир роти може бути на КСП, типу, але теж я знаю, у мене от загинув мій побратим, це він був заступником командира батальйону по бойовій. Він повів людей особистим прикладом в бій, він загинув як герой. Дуже горжуюсь, що от наші тропи війни пересікалися, що я служив разом з цією людиною.
Угу. Друже, ще таке слово є субординація. От як ти вважаєш правильно будувати цю вертикаль взаємовідносин, починаючи від солдата через сержанта до офіцерського і старшого офіцерського складу? Як ці відносини будувати?
Ну, насамперед треба розуміти, що не посада з тебе робить когось, а ти, коли приходиш на посаду, ти маєш їй відповідати і сам цього прагнути. Відповідно, якщо ти будеш поводити себе як сержант, як офіцер, до тебе буде відповідне ставлення. Якщо ти будеш поводити себе якось незрозуміло, до тебе буде незрозуміле ставлення.
Угу.
Ну, от, і так само чітко присікати. Тобто, казати так, от після, там, в цивільному житті ми друзі, тут в нас робота. І все. І це має розуміти кожен солдат. Що він, от чому, наприклад, дуже часто навіть в цивільному житті у нас нема такого, що там офіцери, ну, є, звичайно, але це може не, інколи і псує відносини. Та, там офіцер може там відпочивати з солдатами, та, бо солдат потім думає, ага, так він зі мною може підійти до нього, там казати, чуєш, Вася, поможи мені, та? Але він не має так робити, він там має підійти, там, пане капітане, типу, ну це так образно. І звертатися по субординації. От поки в тебе робота, ти цього дотримуєшся. Ви відпочиваєте, та ви можете відпочити, похлопати до одного по плечу, розказати анекдот. Але коли доводиться до діла, треба розуміти, що ми один великий механізм. І кожен з нас, навіть той самий офіцер, та, хто б там не був, навіть командир бригади, він теж свого роду шестерня, та, просто якась більша. Солдат трошки менше. Але якщо, наприклад, там якась шестерня виходить з ладу, та, якщо там, от, наприклад, вийшла з ладу велика шестерня, та, то механізм може набагато швидше зламатися, ніж вийшла там менша шестерня з ладу. І це треба не треба думати, там, я офіцер, я кращий, чи там я солдат, я гірший. Ні. Просто в кожного свій фронт робіт. Ти будеш кращим тоді, коли будеш на своєму рівні максимально, професійно, адекватно виконувати свою роботу.
Угу. Друже, ще таке питання. Що ти скажеш, як зробити свій авторитет в підрозділі? От ти попадаєш в новий підрозділ, тебе призначають на посаду сержантську, офіцерську, неважливо. Як заробити цей авторитет, щоб люди йшли за тобою, щоб вірили в тебе, вірили тобі? Ну, не вірили, давай так, це віра — це таке поняття.
Ну, є два шляхи. Один з них поганий, але набагато швидший. А другий з них хороший, він набагато правильніший. Наприклад, от можна всякими інтригами, там, наприклад, там, втиратися в довіру, там, десь підмазуватися до когось, і будуть думати, та, що прикольний тип. Але якщо настане момент, то ця людина гнилувата, вона себе покаже і вона підведе. А другий шлях – це просто вчинками. От все, що ми попередньо говорили. Типу, от бути чесним, відповідальним. Люди це бачать, люди до цього тягнуться. Тобто я вам помітив, що в житті, що особливо на війні, хороші люди, вони якось гуртуються. До них намагаються, звичайно, і погані всякі такі покидьки підмазатися, щоб теж бути класними. Типу, от я знав такого типа, він любив просто підійти, поговорити, наприклад, там, от він там командир відділення, та, а він там підходить до головного сержанта батальйону і з ним, типу, щось по-панібратськи там перетирає. Потім розказує, та то мій кент, та то мій то. А ця людина з ним просто вічлива. Потім каже, та ні, та ми з ним взагалі не друзі, він просто сам підійшов, щось мені тут натрусив.
Але це вилазить з часом. І всі потім дивляться, ну що ти тут розказуєш. І от він просто може хіба впливати на молодих. Та? Оце дуже яскраво видно. Тобто, я теж це помітив, що коли ти приходиш в новий колектив, насамперед до тебе дружньо починають відноситися люди, які в тому колективі відкинуті або на дуже низьких рівнях стоять. Тому що ті, хто в колективі давно, з ними не спілкуються, бо вони побачили, що вони фуфло. І вони намагаються собі знайти собі подібних. Тому завжди треба бути обережним з тим. І от так приблизно.
Круто, круто. Друже, ще охарактеризуй сучасного десантника, як ти його бачиш.
<coughs> Ну, от, ну, є багато військових.
Можеш приклад навести?
Є багато військових, я назву, звичайно. Я хотів почати з того, що є багато військовослужбовців десантно-штурмових військ, ну десантників не так багато. Так само є мало військових, але є багато цивільних військовій формі.
<laughs>
Там начепили, типу, і ходять тут. Ну, в армії теж. То, що ти прийшов в армію, не робить з тебе військового. Ти ним стаєш поступово, якщо маєш бажання і тобі вийде. Десантник насамперед для мене от людина, яка тримає слово, яка ніколи не дає задню і завжди шукає виклик. От в мене побратим вже, ну, він загинув смертю героя, він дуже класний такий. От він був майстром спорту з хортингу. І не просто як оці такі спортсмени, оці я в качалку піду, там м'язами пограю, щоб ці дівчата бачили, чи там когось там поб'ю, і всі думають, я такий красавчик. Ні. Він казав, мені не цікаво битися зі слабшим противником. Мені не цікаво там навіть з рівним собі. Я завжди шукаю сильнішого. От він служив у нас в десанті, і він справжній десантник, тому що справжній десантник, він шукає випробування. От стрибок з парашутом – це насамперед випробування. Це не так там, ну, просто стрибнув, та? Це от тобі дали наказ, ти його виконуєш, ти впевнюєшся в роті десантного забезпечення, в собі, в інструкторах по повітряно-десантній підготовці, які, як ти укладаєш парашут, як твій другий добр тобі допомагає, як тебе перевіряють. І коли ти підходиш до краю рампи, от в тебе не має бути сумнівів, ти маєш просто стрибати, бо ти довіряєш тому. Ти довіряєш людям, які сказали тобі зробити це, і ти робиш це. І ці люди завжди йдуть до кінця. Навіть якщо доведеться якимось обхідним, як то, вертикальним охопленням заходити на територію противника.
З тила в лоб.
Ну, бо це от, так, я вам сказав про стрибки, бо всі там думають, о, парашут, парашут, та що то парашут.
<laughs>
Ні, це дуже важливо, бо в нас теж такі були. Та я, десант, там, тельники, там, ну, причому, що вже були, тельняшки відмінили, все там, ДШВ, ВДВ, там понабивали собі.
Але все, це пустишка була. Чого? Тому що кажуть, там, завтра стрибки. Ну, то я так утрірую, там, он, підготуйся, там буде там доприжкова підготовка, там стрибки на тому тижні. Та я вже своє відстрибав, та я це, я не хочу хребет вбивати. Кажу, скільки в тебе стрибків? 2. <laughs> Ну, і от таких людей, оце просто такі дьосанти, та, типу, DVD-шники.
<laughs>
А от справжні десантники, треба, роблю. Не можу, вчуся і роблю. От як то, не можу стоячи наступати, то по-пластунськи повзу і ріжу ножем, там, чи як це сказати. Тут люди, які, ну, вони зацікавлені і мотивовані. І які, насамперед, дуже спокійні. От у мене є такі конкретно приклади, це вони обоє старші сержанти, та, і це для мене такі приклади десантників, які не то, що до когось вимогливі, але вони роблять це краще за інших. І вони, якщо вони туди йдуть, то я знаю, що туди можна йти, а не просто вони йдіть, там сказали, там нікого нема. Це як буває.
Мгм. Надійні.
Надійні, так. Ну, насамперед, я пам'ятаю, у нас колись була, ми з моїм побратимом, це якраз цим, це старшим сержантом, у нас була бійка. Ну, не ми з ним, а ми проти. Нас було двоє, тих було четверо. І от сама ця штука, що він казав, я знаю, що ти не даєш задню. Я кажу, я знаю, що ти теж не даєш задню. Оце відчуття, що ти, ну, пофіг, тебе можуть ногами забити. Ну ти не втечеш, ти будеш поряд зі своїм другом. Оце називається десантник.
Круто. Ну, честь і хвала десантним військам.
Ну, семпер примус завжди перший, ніхто крім нас.